Будь ласка.
Володимир Михайлович, гіпохлораторна на водоканалі. Ви урочисто відкривали, були виділені значні кошти. Яка насправді ситуація? У нас було заявлено, що вода віднині не буде очищуватися хлором, а гіпохлоритом, який є дещо легше ну, для наших організмів, так? Як насправді працює ця гіпохлораторна і насправді чим у місті очищується вода, хлором чи гіпохлоритом? Це перше питання. Друге, яка ситуація з будинком по Щорса сто п'ятдесят п'ять?
Я по першому питанню, е, думаю, що е, зараз мене доповнить Володимир Миколаївич Кропивницький, якщо він готовий, тому що е, точно, точно на дану секунду я не знаю. Єдине вам скажу наступне, що при закупівлі цієї станції вона закуповувалась за державні кошти. На жаль, для нашого підприємства, для нашого підприємства е, проводився в даному випадку цей тендер і підбирався е, той, хто її встановлював, будував без погодження з нами і навіть без нашого супроводу, а розпорядником коштів було управління обласної державної адміністрації. І, е, скажімо, даний проект в певній мірі, я сьогодні бачу, має свої проблеми. Він, е, дана станція, якщо говорити, говорити технічно, я ще раз кажу, Володимир Миколаївич зможе доповнити те, що він знає, вона має <clears throat> при проєктуванні необхідність доопрацювання в частині водопідготовки для самої станції. Тобто є вода, яка працює, на, на ну, яку беремо з водозабора для подачі людям, і є вода, яка має бути для обслуговування самої установки. Вона має бути вищого рівня очистки. Тому для того, щоб успішно працювала ця станція на з ка пе де, наприклад, там дев'яносто п'ять відсотків, потрібно е, там деяку модернізацію проводити. Разом з тим, е, сьогодні, наскільки мені доповідають, ця установка працює і е, ну, про якість води і про роботу вже скаже Володимир Миколаївич, я дивлюсь, він взяв мікрофон, включив.
Доброго дня всім присутнім. Я хочу сказати, що сама установка гіпохлорит на сьогоднішній день працює, і ці, ця модернізація, яка була виключена, мова йде про те, щоб доочищати воду на анодні, катодні пластини, які засмічувались дуже швидко, вона вже зроблена і працює, ще раз наголошую. Але сказати так, що повністю ми відійшли від хлору, не скажу, тому що на станції першого підйому іде, хлорується вода, поки вона доходить до другого підйому вже, Там уже, ви самі знаєте, що хлор ви- вивітрюється при, при очистці, тому вже в мережу, в мережу нашого водопостачання іде, ну, настільки незначна, навіть є аналізи, є, може, можемо розшифрувати, іде незначна кількість взагалі хлору, тому що хлор, ще раз повторюю, вивітрюється. Ну і е, які там ще були запитання по цьому?
Я зараз просто ще е, уточню вам, ну дещо правильно Володимир Миколаївич сказав, у нас не стояло за мету відійти від хлору взагалі. Тому що якщо вже вникати в технологію, то хлор додавався на першій ступені, це там, де подача води з річки Тетерів, і там він залишився, але то об'єкт поза межами міста на відстані в десять кілометрів.
І на другу.
І друге, це питання забрати хлор жижений з міста Житомира. Тобто цю частину зробити з потенційно небезпечного об'єкта просто звичайним виробничим об'єктом, чого ми й досягли. Тому на другій стадії очистки хлор не додається. Зрозуміло. А щодо роботи самої установки, та, у нас були претензії, але будемо говорити щиро, що будь-яке обладнання, навіть саме сучасне, на саме сучасних виробництвах, потребує реконструкції, модернізації і адаптації в даному випадку до місця його розташування. І друге питання було в частині